Закарпаття в очікуванні чотирьох масштабних забігів. Усі марафони найперше про спорт і розвиток фізичної культури. Інша почесна місія – благодійний збір коштів на підтримку військових. Спортивні заходи будуть проходити за підтримки Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА у межах підписаного меморандуму з громадською організацією «Закарпатські спортивні події».
Спорт в Закарпатті – це не тільки спортивні досягнення, це розвиток нашої економіки, це розвиток нашого туризму, це розвиток нашого молодіжних організацій, це розвиток наших вкладів, які інвестори можуть вкладати в цей вид спорту і розвиток Закарпаття. Департамент освіти підписав із головою громадської організації «Закарпатські спортивні події» меморандум, в рамках якого є дуже багато заходів, які зацікавився наші учні, зацікавилася наша молодь, зацікавилося дуже багато людей.
Перший півмарафон, який проведуть 30 березня, відбудеться в Хусті. Це вже сьомий забіг на цій локації. 10-кілометрова дистанція є сертифікованою і кожен фінішер отримає офіційний сертифікат. Цьогоріч організатори очікують, що до забігу долучиться близько тисячі легкоатлетів і охочих випробувати власні сили. Для марафону обладнають дві траси – 7 і 10 кілометрів.
Вперше буде в нашому регіоні проведено чемпіонат України з напівмарафону і дистанції 10 кілометрів по шосе. І обов'язково потрібно згадати, що дистанція напівмарафону і 10 кілометрів також є офіційно сертифікованою. Що воно дає? Що кожен фінішер після того, як він перетне фінішну лінію, його час є офіційним. Очікуємо приблизно на Хустському півмарафоні, якщо взяти основні дистанції плюс чемпіонат України, близько 1000 учасників разом з дітьми.
12 квітня півмарафон проведуть в Ужгороді. Востаннє його проводили у 2021 році. Тепер організатори підготували цікаву нову трасу, яка пролягатиме через визначні місця масового цвітіння сакур.
Наразі ми спробуємо цікавим маршрутом, де розташовані найкращі наші локації з сакурами, зацікавити учасників нашого заходу. Очікуємо, що захід приверне увагу і відродить традицію ужгородського напівмарафону, відповідно, дасть змогу залучити до наших змагань найбільшу кількість учасників.
Мукачівський півмарафон, історія якого починається ще з 2017 року, планують провести восени 20 вересня. Організатори сподіваються, що цей забіг також стане популярним серед легкоатлетів і до нього долучиться понад 500 учасників. Аби бігти було цікавіше, так само як і ужгородські колеги, розробляють новий маршрут.
Хочемо також в 2025 році провести по новому маршруту в Мукачеві.
Також хочемо, і думаю, Андрій і колеги нам допоможуть, що з часом і ми сертифікуємо трасу в Мукачеві. Всі наші заходи являються благодійними, і ми багато на цих заходах об'єднуємо однодумців, партнерів, друзів для допомоги військовослужбовцям.
Закриватиме сезон забігів великий марафон дистанцією понад 42 кілометри, який пройде на околицях Тячівського району і Хустщини. Окрім трас різної протяжності, організатори також планують розробити інклюзивний маршрут для захисників, які мають труднощі з опорно-руховим апаратом. Загалом долучитися до марафону зможуть усі охочі.
Він стартує в Буштино з фінішем у місті Хуст. Це є непроста дистанція, але людина, коли починає бігати, рано чи пізно задумовується над тим, щоб пробігти свій повний марафон. Саме якось, напевно, так і виникла була ідея, щоб воно колись було у нас, і дуже, дуже радує, що ми якраз причетні до цього всього, до першого марафону у західному регіоні, саме тому і така назва West Carpathian Marathon. Ми рекомендуємо долучатися всім, незалежності від дистанції, чи то дитяча дистанція, чи 1 кілометр ви можете спробувати, або як мінімум ми дуже всіх просимо, незалежності від міста, просто коли ви гуляєте по місту і бачите, що люди біжать цей захід будь-який, просто помахайте, дайте 5 або подаруйте посмішку, їм дуже приємно буде.
А для тих бігунів, які візьмуть участь у всіх марафонах, запланованих на цей рік, чекає спеціальний приз за подолання чотирьох дистанцій.
Обов'язкова участь у West Carpathian Marathon на дистанції 42,2 км. Обов'язкова участь в одному з заходів на дистанції на півмарафон 21,1 км і на власний вибір це можуть бути ще дві десятки або на вибір вже учасника на півмарафони. Спробуємо реалізувати в цьому році ідею із закарпатським гранд-пробігом, в який входять якраз ці чотири заходи. І для всіх тих учасників, які приймуть участь у всіх чотирьох забігах, передбачена цікава нагорода.
Організатори марафонів нагадують, усі забіги проходитимуть із благодійною метою – збір коштів на підтримку закарпатських бригад. До слова, минулого року під час проведення трьох змагань вдалося зібрати понад 7,5 мільйонів гривень.